Дівчата, посуньтеся до заслоним простор, поставити сумки сюди. Дивіться, ну, дівчата теж. Маруся.
Сьогодні ми зібралися, щоб привітати наших лицарів та захисників і захисниць зі святом, Днем захисника та захисниці України. Осінь – пора радості та смута, День захисників та захисниць України та День заснування УПА. Цієї неділі, 1 жовтня, Україна вперше відзначить нову дату – День своїх захисників та захисниць. Усіх, хто б'ється заради держави, усіх, хто додає сил України, усіх, хто віддав своє життя заради України. І цієї неділі вперше вся Україна на хвилину зупиниться, щоб мовчанням вшанувати подвиги наших людей, які загинули, захищаючи нашу державу. Хай це стане нашою новою традицією. Бувають слова. Хвилина шани, хвилина мовчання та вічність і пам'ять про наших полеглих захисників. Тому прошу усіх вшанувати хвилиною мовчання усіх загиблих героїв. Дякую. Це велика кривава рана, яка залишається назавжди у нашій пам'яті, в нашій історії України. Честь і слава героям, захисникам нашої країни. Цвіт нашої нації стоїть і зараз за нашу батьківщину, за усіх нас, за наше майбутнє. І з такими героями не страшно жити в одній країні. Хай Господь їх береже. Тому давайте кожного дня молитися за Україну, щоб уже нарешті настав мир та спокій, щоб більше не проливалася кров синів та доньок України. До спільної молитви за мир і спокій у нашій державі та за кожного захисника та захисницю запрошую духовенство.
Благословений Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від всякої скверни, і спаси милосердний душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки вічні.
Амінь.
До Богородиці запалом нині прибіжім грішні і смиренні, і припадім покаянням, взиваючи з глибини душевної. Владичице, поможи, змилосердившись над нами. Поспішися, бо загибаємо від множества гріхів. Не заверни рабів твоїх із нічим, то тобі єдину заступницю маємо. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Не замовкнемо ніколи, Богородице, про силу Твою говорити ми недостойні, бо коли б ти не перестояла благаючи, хто б нас вирятував від стільки бід, хто би охоронив нас нині війними, не відступимо від тебе, владичице, Твоїх бо рабів спасаєш завжди від всякої біди. Єдино благословенная. Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні. Пом'яну ім'я Твоє во всякім роді і роді. Слухай, дочко, і споглянь, і прихили ухо Твоє, пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді. Пом'яну ім'я Твоє у всякім роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і в святих спочиваєш, і Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога у святинях Його, хваліте Його у тверді сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа. Всяке дихання нехай хвалить Господа. Щоб сподобитися нам слухання святої Євангелії, Господа Бога молим. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість, прості, вислухаймо святого Євангелія. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В ті дні, вставши, Марія пустилася швидко в дорогу в гірську околицю, в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлисавету. Як почула Єлисавета привіт Марії, здригнулося дитя в її лоні, і Єлисавета сповнилася Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: «Благословенна ти між жінками, і благословен плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радості здригнулося в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа». І мовила Марія: «Величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі Спасі моїм, бо Він зглянувся на покору раби своєї, ось бо віднині ублажатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені Всемогутній, і святе Його ім'я». Марія пробула в Єлисавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось за боголюбиву, Богом бережену Україну нашу, уряд, військо, всі людні і всіх тут присутніх на молитві, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Боже наш, молимося до Тебе в храмі премудрості тисячолітній Софії Київській, перед іконою Пречистої Матері Твоєї, непорушна стіна, що є берегинею Києва і нашого українського народу. Не лише на зброю нашу надію покладаємо, а й на Тебе, всемогутнього Бога. Подай же Україні нашій, Європі, всьому світові справжній мир, мудрість і силу зупинити зло і війну. Упокій усіх, Господи, захисників і захисниць країни і народу нашого, та всіх мирних жителів, що загинули, дітей, жінок і чоловіків, ім'я кожного, з яких Ти знаєш, прийми їх в оселю праведних.
Вилікуй поранених, травмованих фізично і морально, утіш тих, хто втратив рідних, близьких, заспокой тих, хто наляканий та розгублений, збережи тих, хто під обстрілами, в полоні, небезпеці, допоможи біженцям і тим, хто їх приймає в ім'я Твоє. Дай сили й мужність боголюбивому народу нашому, владі, війську, що захищають нас, і допоможи їм звільнити нашу країну від підступного і безжалісного ворога. І дай нам в мирі благословляти і прославляти Тебе, бо Ти є Бог наш, володар миру і світу, Спаситель душ наших, і Тобі славу посилаємо нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Пресвятая Богородице, спаси нас. Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих помилуй і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець. Амінь. Радуйся, радосте наша, покрий нас від усякого зла чесним Твоїм омофором. Всечесний Отче, шановні керівники нашого району, дорогі захисники, наші охоронителі, дорогі брати і сестри, вся наша родина християнська і братська. Слава Ісусу Христу!
Наш нарід ще з віків, не надіючись на власні сили, шукав порятунку в час небезпеки, в різні хвилини свого життя покрови Матері Божої. І сьогодні ми по новому церковному календару зібралися напередодні Дня захисника, Покрови Пресвятої Богородиці, який припадає неділю 1 жовтня, щоби перш за все склонити голову перед живими, які нас обороняють, перед мертвими, які віддали життя ради нас, щоб ми тут сьогодні стояли. То не тільки сьогодні цей день, а кожен день в час війни ми згадуємо наших захисників. Ми молимось, щоб Господь Бог дав їм сили, віри, непохитності, щоб, перемігши ворога, вони повернулися живими. Сьогодні ми проважали блаженної пам'яті воїна Олександра, вчора зустрічали. Дивлячись не тільки на сльози матері, батька і рідних, але йдучи по тому поході, я бачив, як багато плакали, як багато схиляли голови, бо, напевно, і їхні діти там стоять, там боронять, а ми їх чекаємо. І тому сьогоднішній день вітаю всіх наших захисників. Складаю вам від імені всієї громади нашої, дорогі діти наші, наші охоронці, з тим Днем захисника. У Бога ми просимо і Матері Божої, де на тій площі ми зібралися, так, дорогі, в той час не тільки сьогодні, а й не раз бачимо, йдуть сюди під покров Матері Божої і своєю молитвою Бога просять перемоги. Тож вітаємо вас, дорогі воїники-захисники. Дай Боже вам здоров'я, дай Боже вам сили і перемоги над тим лукавим ворогом, який не дає ні вам, ні нам, ні нашим дітям спокою. Щиро сьогодні вітаю всіх вас. І в цей день захисника ми склоняємо голову перед нашими воїнами-героями. Виносимо співчуття, які віддали своє життя ради нас. Виносимо вам, дорогі батьки, матері, дорогі діти, дорогі дружини, брати і сестри, в тій хвилині, в тій розлуці, де біль ні сьогодні, ні завтра. Довгі роки буде точити рани вашого серця. Тож, благословення Божого, о Матінко Божа, рятуй нас всіх, дай нам сили, перемоги над ворогом і щасливо з перемогою проживати на нашій українській, цвітучій, кров'ю скропленої землі. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Дякую вам всім.
Щоразу, коли є за що подякувати нашим воїнам, Україна стає ближчою до справедливості та ближчою до перемоги. В історії нашої країни є багато знаменних дат. Серед них є дати і веселі, сумні, а є й трагічні. І ми знаємо, що нашу країну спіткало ще одне лихо, перш ніж вона стала незалежною, і це все було. Це все наша історія, але сьогодні твориться нова історія, учасниками якої ми є з вами. І від кожного з нас залежить доля нашої батьківщини. Від нас залежить, чи Україна і надалі буде незалежною державою. Шануймо і любімо нашу прекрасну рідну неньку та кожного дня дякуємо нашим захисникам та захисницям за її захист. Боже великий єдиний, нам Україну храни.
Шануємо та любімо нашу прекрасну рідну неньку Україну. Шануємо славні традиції, звичаї нашого народу. Пам'ятаємо завжди і скрізь, що ми діти козацького роду, онуки славних пращурів великих, що не корилися ні мечу, ні кулеметному вогню і свято вірили у світле майбутнє своєї держави. Не забувайте кожного дня та кожної хвилини, якою ціною нам дається наше мирне життя на нашій вільній землі. Разом до перемоги. Слава Україні! Дякую.